Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Будемо розпочинати новий день, новий влог, не дивлячись ні на що. І, по-перше, хочу звернутися до вас, своїх підписників. Напишіть, як ви. Сподіваюся, все з вами гаразд. Нічка сьогодні була дуже неспокійною, тому за кожного з вас хвилююсь. Пишіть, як ви пережили цю ніч. А, чесно кажучи, після того, як почалась тривога, написали, що летять ті довбані шахеди. Я ще трошки помоніторила новини і, чесно кажучи, уснула. Так як випила та, пігулку заспокійливого. Ось, але десь о п'ятій ранку мене набрала моя подруга. Каже: Іра, ти спиш, не спиш? Кажу, ну сплю. Вона каже, що ну бахкає. Я прокинулась, піднялась до дитини наверх, але вона вже не спала, вона вже чула. Ну, донька моя чула вибухи. Кажу: Нікуся, чого ж ти мене не розбудила? Вона каже, та, а, а, ну, не знаю, <laughs> не розбудила. Але я її спустила на перший поверх, трошки вона тут побула, і потім, як прочитала, що а, небо м, тихе, спокійне, то, ну, що скоро вже мають бути відбої повітряної тривоги, я її відправила знов спати, тому як зранку вона також, донька, йшла до ортодонта. Ось, а сьогодні думаю так, що, що це робити. Дякувати Богу, життя продовжується, так, і ну, треба, треба щось робити, не дивлячись ні на що. Тому хочу зараз приготувати смаколик. Сьогодні мама зайде на вечерю, кума має прийти. Вирішили е, повечеряти разом, поділитися емоціями, так сказати. Ось, так що буду готувати з вами, ви залишайтесь зі мною і ще раз кажу, напишіть, як ви, що ви. Сподіваюсь, у вас у всіх все гаразд. Так, друзі, знаєте, що зараз буду готувати? Хочу приготувати хачапурі по-аджарськи. Для цього я вже виміряла все, що мені потрібно. Тут в мене дев'яносто мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грам борошна. Ще мені потрібно буде столова ложка олії, пів чайної ложки цукру і пів чайної ложки а, сіллі. Це все замішаю. А, і е, скільки, скільки? Пів чайної ложечки сухих дріжджів. Так, а чому вирішила готувати хачапурі по-аджарськи? Ну, по-перше, мене Нікуся вже давно про це просить. А потім сьогодні вирішили з дівчатами трошки посидіти. Замовили суші. Нічого такого не хочемо готувати, тому як коли завжди зустрічаємось, то ми що готуємо? Картоплю в будь-якому вигляді, оселедець, сальце, крильця чи як їх, е- ребра, чи ще щось таке м'ясне, вже, чесно кажучи, піднадоїло. І вирішили тако трошки сьогодні щось цікавенького, смачненького а, зробити. Ось, а хачапурі я взагалі хотіла, думаю, може завтра зроблю на вихідних. А, але вчора з кумою зізванювалися, і вона каже, що це ми будемо їсти, коли будемо збиратися. Я кажу, що можу приготувати хачапурі, але не обіцяю. Тому не знаю, чи вистачить мене бажання, терпіння його готувати. Ось. І потім кума зізвонилася з моєю мамою, вони також е- говорили про те, що ж це ми будемо <laughs> сьогодні їсти. І кума каже моїй мамі, о, а Іруся там буде готувати пиріжок по-аджарськи. Ну, тобто вже все вирішено, тому треба готувати. Ось, не дивлячись на те, що ніч в нас була неспокійна, взяла себе, випила каву, по-перше, щоб були сили приготувати, бо я не знаю, я прокинулась, в мене сьогодні з самого ранку болить голова. Мене ще подружка розбудила, ну, в п'ять ранку. І я трошки посиділа, помоніторила новини і потім знову лягла спати. І якось таке, знаєте, такий стан. Відчувається, що не дуже гарно поспала. Так, сухі дріжджі я вже всипала, зараз насиплю цукор. Нікуся сьогодні зранку ще була у ортодонта і купила сирок сулугуні до хачапурі. Сама хачапурі я ніколи не готувала. Нам готував Артурчик, коли був вдома, і в нього це дуже смачно вийшло. А я все ніяк не наважувалася його сама приготувати, не із-за того, що Була не впевнена, чи воно в мене вийде. Просто якось, якось так. Так, сухі інгредієнти я вже засипала. І зараз буду змішувати рідину, тому як я була в мікрохвильовці, підігріла, і воно трошки було загаряче. Зараз все це змішаю і тісто поставлю на хвилин сорок підходити. І поки воно буде підходити, я зроблю начинку. Ось. І покажу, що в мене вийшло і скільки. Взагалі я дивилася рецепт на чотири хачапурі, але нам буде забагато. Я думаю, десь хачапурі два в мене точно получиться невеличких. Так що так, ну, покажу вам, що в мене вийшло. Це я готувала вчора. Знаєте, що це? Це нут. Я його замочувала десь на годин дванадцять. Потім відварювала десь хвилин сорок. Потім злила воду, додала спеції за смаком. Тут в мене сіль, сухий часник, суміш перців. Ще хоч, хотіла додати копчену паприку, але вона в мене вже закінчилась. І ось це я готувала ще в аерогрилі. Ставила аерогриль на двісті, на, спочатку на сто вісімдесят градусів тридцять хвилин, періодично помішуючи. І потім поставила на двісті градусів десять хвилин в аерогрилі. І получились ось такі хрумкі штучки. Це, знаєте, таке замість сухариків, чипсів, ну, такої всякої непотрібної їжі, некорисної. Перед телевізором чи до пива. Також дуже смачно. Вони такі солоненькі, хрумкенькі, так що рекомендую. Якщо буде цікаво, можу потім скинути рецепт. Ну, нам дуже сподобалось. Вони такі, знаєте, від них як від сімечок дзернят складно потім відірватися. І не, ну, корисно. Це ж нут. Бо я його давно вже цей нут купляла, робила якось <clears throat> цей хумус сама. А це м'якеньке, взагалі смачненьке.
Робила хумус, пару років тому ще цей нут купляла. Ну і потім ніяк його не готувала. Це побачила в тіктоці рецепт, думаю, треба спробувати використати, <clears throat> щоб не треба було його викидати. Так що дуже смачно. Рекомендую. Дивіться, давайте будемо діставати того красення. Подивимось, що в мене вийшло. Ах, це просто. Ой, ну смакота ж, дивіться, як вважаєте? Краса?
Ням-ням-ням.
Це да, це так. З дівчатами зібралися.
Юрки? Да, почекай.
Мілка. Дівчатами ми тут зібралися. Мама.
Дівчатка.
Да. І ось наш сьогоднішній стіл.
Дівчачий дієтичний.
Це точно. Але який смачний. Ну, не вважаю за цей. Хачапурі.
Хачапурі?
Дівчачий дієтичний.
А що робити з такими бомбьошками?
Ну, це ж да.
Треба себе трошечки відволікати.
Відволікати. Да, зараз ще чекаємо дітей. Але дивіться, яка смакота. І креветочки, і роли замовили. Це дракон якийсь там називається. Ось. То що діти сказали, прийдуть?
Да.
Так? Добре. Так, друзі, я вже перебралась до ванної кімнати, вже змила м, косметику. І хочу е, показати вам. Мені мама принесла сьогодні міцелярку, ось таку, якусь я ну, перший раз бачу. Я нею тільки що знімала макіяж, і мені сподобалось. А, чесно кажучи, ось в мене є а, цей гарнієр, пам'ятаєте, я вам показувала. Він з самого початку мені не сподобався, а, як він знімає цей туш з вій. І він мені такий, цей гарнієр, якийсь жорсткий, неприємний на обличчі, коли користуюсь ним. Спробувала тільки що ось цей, без, без зайвих якихось запахів взагалі. Веганський продукт пишуть. Мікропластик, фріше, ну щось таке. Спробувала, мені подобається. Сподобалось, подивимось далі, як. Якщо ви знаєте, що це за засіб, то напишіть мені і напишіть відгуки на цей засіб, як вам подобається чи ні. Зараз ще заплети, заплету коси на ніч, я завжди, в принципі, так роблю, щоб вони не ломалися. Ось, і ще хотіла вам показати новинки з корейської косметики, але це не моя косметика, Нікусіна. Але я також, звісно ж, спробувала на собі. Якась така м- сиворотка.
Баха кислоти, чотири відсотки серума, саліцил ацид, ну щось таке. Ну так як Нікусі проблемна шкіра, то вона користується, їй подобається. Ще якийсь ось такий тонік з зеленим чаєм. Е, також тонік на собі пробувала, <laughs> нормально. Ось така мивашечка. Цим я не користувалась, тому як, ну, в принципі, мені зараз це і не потрібно. Знаєте, раніше в підлітковому віці боролися з проблемною шкірою, зараз треба, і вон, ну, в мене жирна, комбінована була шкіра, а зараз треба навпаки цей не підсушувати, а зволожувати і насичувати якимись цими, як буде питательні? Вилетіло це слово з голови. Тому я зараз користуюся Біодерма умивашечкою, вона така кремова. Як, ну, кремова основа мені подобається, вона м'яко доочищає шкіру і після неї немає відчуття стягнутості та сухості. Так що так, і думаю, так, треба нарешті вже дознімати вам це відео, тому як довго вже не викладала, але, чесно кажучи, як а, думаю, що ви мене зрозумієте, що у вас такий же стан, як і у, на, у мене, як, в принципі, і у всіх українців. Кожну ніч ці довбані сусіди нас довбуть, бомблять. І, ну, не знаю, сьогодні я ж вам кажу, я виробилась і вже коли прочитала новини, що е, шахеди, вчора лягала спати, шахеди летять, але щось якась була така стомлена. І знаєте, після хвороби також по, ну, до сих пір приходжу а, до тями і хочеться, ну, ніяк не можу виспатись. І це виробилось. І начебто, в принципі, нормально виспалась. Ось, так що так. Буду вже завершувати це відео. Хочу вам подякувати всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі і перш за все напишіть, як ви і що там. Тому до скорих зустрічей, всім па-па!